Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі покажу, як зробити з ось такої графіки. Як бачите, взагалі, ну, не дуже красиво. Ось таку. Зараз у мене все зараз підвантажується. Як бачите, це, ну, просто дуже гарно. Ну, мені, якщо чесно, дуже подобається. Я, тут є такі невеличкі баги, що, наприклад, номерів не показуються, але це все не страшно. Ну, дуже гарно. Давайте ще раз вам включу назад. Провантажується, ну і що це таке? Страшно, бачите, після цього. Тому давайте я зараз вам покажу, як це все зробити. І давайте починаємо з самого початку. У моєму телеграм-каналі Vits п'ять, який посилання на цей телеграм-канал ви можете знайти у описі, е, є ось такий от файл N B A Ukraine G T A Rar. Ми його скачуємо. Тепер ми відкриваємо оцей от файл. Дякую Гемеоніку за цей файл, бо це він цей файл дав мені. Е, відкриваємо Original, повна версія, і тут є ультра і дуже високі налаштування. Якщо у вас комп'ютер такий, е, ну, ви не впевнені, що він потягне ультра, ви вибираєте дуже високі. Е, якщо ви думаєте, впевнені, що потягне ультра, тоді вже відкривайте ультра. Я вибираю ультра. Ми копіюємо, е, копіюємо контрол-C і переходимо у папку, е, папку, де у вас знаходиться Ukraine G T A. У мене це диск D. Е, заходимо у Game і натискаєте контрол-V. У мене зараз показується, показується вже замінити, тому що вони в мене вже є. Я зараз не замінюю. Ну, у вас немає писати, що ви замінюєте. Ви вставляєте, після чого вам потрібно зайти у Ukraine G T A. Давайте зараз спочатку я вийду з нього. І тепер давайте будемо заходити. Але зараз покажу пару нюансів. Як тільки ви заходите, ось тут вам таке може вибити. Ви натискаєте грати M T A San. Тут нічого не міняйте. Да, use this, щось там, щось там. Грати в M T A San. Далі у вас зараз буде отакий от баг. От це все нормально, там не переживайте, нічого не стається. Це просто, ну, такий баг. Все нормально. Також, якщо у вас отакий от екран і потім зразу вибиває, вам потрібно перевстановити гру і ще раз закинути ці от, е, ще раз скопіювати ці файли у папку Game Ukraine G T A. Також у вас міняється розширення. І от на от таке от. Тепер от в мене зараз підвантажується. Зараз воно має так підвиснути, да, воно може підвисати. Щоб е, вам швидше завантажилось, можете натиснути E, Shift F дванадцять.
Тепер що ми робимо? Нас зараз ви сказало, що час під'єднання меню ну, вам не потрібно зараз пробувати ще раз зайти на сервер. Натискайте еф вісім, якщо ви на ноутбуці еф ен еф вісім, і пишете. Зараз давайте спочатку, з самого початку копіюємо оце от. Тобто е- сервер, до якого хочете приєднатися, вони відрізняються лише просто цифрою після букви S. І пишемо Connect. Connect і вставляємо. Можна вручну писати, можна не вручну. То так само, якщо захочете, захочу на перший сервер, то просто пишу циферку один. Якщо от зараз хочу я на четвертий сервер. Connect, не Enter. Все, зараз у нас підключення до четвертого серверу і під'єднання. Тепер нам потрібно трошки почекати, поки воно під'єднається. Також, якщо у вас довге завантаження, так має бути. Ну, тому що це вже дуже важкі файли йдуть. Ну, не прям дуже важкі, але відеокарта має їх обробити. Все, ми у грі. Так само тут такий от чорний екран, воно підвантажується. Все, ми зайшли у гру. Якщо ви натискали до того Shift еф дванадцять, то у вас проста графіка. Тепер натискаємо Shift еф два... Ой, Shift еф дванадцять. Тепер хоп. Все, у нас підвантажується вся ця графіка. Мені, якщо чесно, дуже подобається ця графіка. Буду з нею грати. Хоча й трошки незручно, бо інтерфейс збільшився, якість е, збільш... ну, зменшилась, але все рівно. Але, думаю, заради от такого от можна її по, сказати, постраждати. Тепер, як налаштувати оцю всю штуку? Натискаємо Shift-Enter. У нас от вибивається така штука. Це хтось може подумати, що це чити, але це не чити. Отак от краще натиснути Escape, щоб воно тут не, не поверталося і не заважало. Тут є багато чого. Enable Shadow, Adaption, Lens. Я не знаю. Також тут є F P S ліміт, його можна ставити там. Е, ну, його краще не міняти. От шістдесят F P S це добре для, ну, для оцього. От. Більше ніж шістдесят F P S не потрібно ставити, тому що, ну, щоб ваш комп'ютер зайвий раз не, ну, не навантажувався. Тут тут є е, кольор, ну, корекція кольору. Тут все можна налаштовувати під вас. Е, гами, тут дуже багато чого. Ось е, тіні. Е, тут багато чого, дуже багато чого. Налаштовувати, тут е, вода. Давайте глянемо, що тут в воді є. М- тут трошечки незрозуміло, тому що тут все англійською. Е, хто знає англійський, англійську, тому трошечки зручніше. Ну, тобто тут ви все можете налаштовувати. Е, щоб вийти, я так розумію, так само Shift Enter.
І ось так от у нас все виглядає. Так, звісно, графіка міняється, у кожного може бути різна зміна графіки. В когось може бути сплюснуте воно. Тобто, знаєте, трошечки воно широке і сплюснуте. У когось може бути, як в мене, просто погана, е, погана роздільна здатність. І або якщо у когось може ще й бути проста, знаєте, як йому зручно там, наприклад. І також, якщо у вас не виходить воно зайти, і вам на початку, сам початку вибиває, що поміняти роздільну здатність, тоді спробуйте з самого початку поставити ось тут тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять на тридцять два. Тобто це графіка, яка, скоріше всього, ну, чи ж не графіка, а роздільна здатність, яка, скоріше всього, вам мала би підійти. Якщо вона вам вже не підійде, то прийдеться шукати вам е, інші... М- прийдеться вам шукати інші вже роздільні здатності. Ну що ж, давайте вам зараз ще раз трошки покажу, е, що тут са- саме цікавого є. Давайте, наприклад, салон. Ну, салон тут так собі деталізований, але все рівно гарно. Давайте спробуємо проїхатись тут трошечки. Також деякі місць, е, деякі прибори, то тут як е, спі, боже, speed test, я вже заговорився, то як спідометр е, може трошки міняти свій вигляд. Тобто всю, багато чого може поміняти вигляд, але основні функції не мали би міняти цей вигляд. Тобто так само, от бачите, от тут, тут виглядає якийсь як дуже три дешні, типу, видно. Тобто, ну, Ukraine G T A без оцієї, давайте глянемо, як воно виглядає. А, ні, ну воно так само виглядає, тільки тут таке не три дешне, знаєте, ніби як два де, а тут реально виглядає як десь три де. Тобто, ну, і дуже подобається. І ще раз я забув вам сказати. Саме перше, що треба виключити все тут, тут, в телефоні. Усе. Ну, нічого не можна залишати, бо воно може вам крашити гру. Бо воно накладається один на одного. Бачите, тут вже є відблиск, відблиск машин. І відблиск в машини. І якщо ще раз поставити відблиск з машини, Ukraine G T A просто е, випаде в осад, він не зрозуміє, що треба робити. І тому краще так не робити. От як бачите, так само зараз можуть бути якісь такі баги. Ну, це все натискаємо еф дванадцять і воно би мало виправляти. Або Shift еф дванадцять. Тобто воно так, так, на жаль, прийдеться з цим змиритись трошечки, ну, але просто цей от файл не ідеальний, так само всюди десь є свої недоліки, от тепер нормально показує. Тобто, ну, мені особисто, мені от дуже подобається ця графіка. Е, я думаю, з нею буду грати, може й стрімити. Якщо ви хочете, щоб я стрімив з такою графікою, напишіть це в коментарях, я обов'язково це буду робити. Поліцейська машина порушує правила, клас. Ну, добре.
Нема різниці. Ну, тобто, от, як бачите, дуже красива вода. Добре, давайте я буду вже завершувати відео. Якщо я тобі дійсно допоміг зробити графіку красивішою, і ти будеш тепер з нею грати, то тоді пиши е, про це у коментарях. І якщо ви попросите, то я буду, е, ж не буду, а ще знімлю відео про те, як збільшити F P S. Я це дуже добре знаю, як це зробити, тому що в мене був мій ноутбук, як пам'ятаєте, мої старі відео були сплюснуті. Я прекрасно знав, як збільшити F P S. Ну, я до того не знав, але все-таки я потім підівчився, тому що багато чого треба виключати, міняти. Тобто можна збільшити дійсно F P S десь на двадцять-тридцять. Ну, це залежно так само від вашого пристрою. Ну, а я тоді буду прощатися. До речі, не забувай про мій промокод. Він виглядає ось так от. Vits. Са... Ой, вибачаюсь. Vits, саме перша буква велика, решта маленькі. Він дасть вам приємні бонуси і працює лише з третього по е, що, п'ятий рівень включно. З п'ятим рівнем. Тобто вам він допоможе і мені також допоможе. Дякую всім, хто його ввів. І, до речі, як бачите, ще один баг, от під дахом. Під дахом воно трошки краще, ну, воно якось G P S нормально показується, а не за дахом, то не нормально якось, отак от. Ну, не знаю, кажу ж, це ж все баги, вони воно зроблено для G T A San Andreas, і тому воно трошечки іноді погано зв'язується з Ukraine G T A. Ну, ви самі вибирайте, кому як зручніше. Зручніше грати з цією графікою чи без. Бо без так само трошечки гірше, але все рівно так теж гарно. Ну, а я тоді прощаюсь. Дякую за те, що додивився до цього моменту. Я тобі за це дуже вдячний. То і раз вже додивився, тоді став лайк. Ну, що дарма дивився. Е, не знаю. Е, не забувай підписуватися, щоб не пропускати нові відео, і щоб вчасно дивитися нові відео, став дзвіночок. Так само, щоб е, отримати вчасно такий цікавий контент. Також пишіть у коментарях ваші ідеї щодо нових відео, або щодо покращення самих відео. Там, наприклад, якийсь там кращий звук, наведу приклад, або ще щось. Якісь вам якісь поради, і все я прочитаю, все я прокоментую і скажу, сказати, вердикт, чи в мене вийде так зробити, чи не вийде, чи так буде скоро, і так далі. Ну, а я тоді прощаюсь. І всім па-па-па-па.